Усім привіт! Мене звати Дем'ян.
А я Валерія.
А я Микола. Бієць третьої окремої штурмової бригади, учасник бойових дій.
У програмі «Пліч-опліч» ми створюємо більше, ніж просто вироби. Ми будуємо довіру, опору.
Та єдність.
Цього разу ми з'єднуємо миті у спільний годинник.
Кожна хвилина, мов крихітна мозаїка досвіду. Кожна деталь важлива, бо час не чекає. Він завжди йде вперед.
Як і ми.
Ми починаємо час єдності.
Наш годинник будуть оточувати ось такі квіти. Ми їх вирізали з пінопласту.
Боковинки обклеїли бісером та почали прикрашати мозаїкою.
Ми вирішили, що кожна квітка буде особливою і неповторною.
У нас є намистинки і скляні камінчики.
І перлинки, і дзеркальця.
І мозаїчні різнобарвні квадратики.
Кожен може прикрасити квітку на свій смак, але для початку квітка покривається полімерним клеєм рівним шаром.
Це можна зробити оцею паличкою.
Чекаємо п'ять хвилин і починаємо декорувати.
Мені подобається дзеркальце.
А я обрав перлинки, і кожна перлинка – це моє бажання, а у мене їх багато. Бажаю, щоб закінчилась війна. Бажаю, щоб українці повернулися з війни живими.
О, це дуже гарні бажання, Дем'ян, молодець. А я розпочав з мозаїчних квадратиків. Вони для мене мов цеглинки для будинка. Це, мабуть, я дуже сильно скучив за рідним домом.
А я ще хочу додати камінчиків.
Вони як краплі надії, що проростають крізь тріщину часу.
А у мене будуть намистинки.
Вони як люди різні, але рівні у своєї цінності.
Ось так кожна квіточка стає особливою і неповторною. Листочки до квітів теж будуть із дзеркальною мозаїкою.
Наші квіти з'єднаються у віночок, в український оберіг.
А як це буде виглядати, вам розкажуть і покажуть наші друзі.
Усім привіт! Я Міра.
А мене звати Соломія.
Мене звати Данило. Мій позивний родич, я працював інструктором Б П Л А та отримав поранення влітку двадцять третього року.
Продовжуємо працювати над годинником.
Основою для годинника буде сонце. Ми вирізали його з Д В П та покрили золотою фарбою.
Але хочеться справжнього золота.
А для золотіння у нас є поталь та пластівці поталі.
Наносимо молочко для поталі і чекаємо, щоб воно трохи просохло.
Нанесли молочко, хай сохне. Тепер займемось циферблатом.
Наводимо клеєм для трансферної фольги цифри.
А я напишу назву «Пліч-опліч» на синьо-жовтому фоні.
Він буде центром годинника.
Треба зачекати, щоб клей просохнув, а самі повертаємося до поталі.
Обережно беремо поталь та потальні пластівці і прикладаємо до місць, покритих клеєм. Тепер ніжно розгладжуємо сухими пензликами. Тепер поталь покриваємо захисним лаком. Це для того, щоб вона зберігалася довго. Поки сохне лак, беремо трансферну фольгу, круг та циферблат. Прикладаємо фольгу на цифри та літери до себе лицьовою стороною. Ретельно розгладжуємо рукою. Тепер фольгу можна знімати.
Дивись, як гарно вийшло. Ось такі золоті цифри і літери ми отримали.
Тепер клеїмо круг, ставимо стрілки та накриваємо склом.
Годинник готовий. Тепер треба зібрати усі елементи. Дивіться, цей віночок обіймає годинник, мов ніжний захист для кожної миті.
Промені сонця – це наші рідні і близькі, хто зігріває нас добрим словом. Циферблат синьо-жовтий.
Бо наш дім – Україна. Ось такий гарний в нас вийшов годинник. Він говорить, що час єдності настав.
Ми часто думаємо, що все встигнемо, що потім буде час.
Але війна навчила нас, що цінним є тільки цей момент.
Не чекай на життя.
Живи! Пам'ятай, в кожній миті тепло, віра, ти сам і той, хто поруч, пліч-опліч.